Привіт! Це канал Аліна показує. На цьому тижні я брала участь у визволенні інструментів. Про це і буде моє відео. Приємного перегляду! А перед тим, як я вам розповім, чи визволила я щось на цьому тижні, я хочу поділитися змінами в моєму житті. Як ви бачите, інтер'єр новий. Це нова квартира. Ну, як нова квартира? Я просто живу в іншому місці. Я змінила повністю своє життя і тепер навчаюся жити самостійно. Ну, як самостійно, із своїм принцем на білому коні. Тож, якщо ви хочете мене підтримати, ви можете мене підтримати. Я приймаю підтримку у вигляді коментарів будь-яких, у вигляді лайків та підписки на мій канал. Для мене це зараз дуже важливо. Хоча, коли я почала жити сама, я перестала себе почувати одиначкою, одинокою в житті, якось так. Так, ось такі справи. Тепер я живу зовсім в іншому місці, але у тому ж місті. І це, мабуть, перший раз у моєму житті, що сьогодні у мене професійне свято, а мене привітали тільки дві людини. Це Терехов, розвісивши плакати по всьому місті, і мій тато. До речі, обидва не спілкуються українською, а привітали саме нею. Це прям велике-велике зрушення. Мені було реально дуже приємно, що тато написав мені привітання українською мовою. Видно, що він писав сам, <laughs> з помилками. Він з Володимирської області, чи як там воно у них називається. Він в дитинстві ще переїхав, але ніколи не вивчав українську. Ну, так, щось чув, звичайно, по телебаченню, щось намагався там, пам'ятаю, в дитинстві це була така розвага. Попросити тата прочитати щось українською. Це було досить смішно. Але зараз все міняється. Те, що було смішно, зараз, не знаю, щось таке. Чим можна пишатися. І, до речі, про тата, він зараз хворіє. І я, на жаль, не змогла до них приїхати в гості. Вони живуть у Німеччині, я вже багато разів про це казала. Але до них дорога не досить така... Коротше, приїхати то можна, але жити у них я не можу, бо вони досі живуть у готелі, у маленькій кімнаті, і там заборонено у них залишатися, а знімати щось е- Ну, най... я, я так скажу, це, мабуть, найдорожче місто у Європі. І це реально як з'їздити туди ще п'ять або шість разів. А дорога досить таки далека, це сорок один, їхати і приїхати на півдня, і поїхати, ну, це навіть... Коротше, я так і не змогла побачити батьків, будучи в Європі. Тому зараз за них трошечки переживаю. Але я сподіваюся, що все буде добре. І вже ось четвертого числа дізнаємося, що там і як. Ось такі справи. Тож, тепер перейдімо ближче до визволення. Я визволила ось ці мої німецькі, до речі, спиці від батьків, п'ятірочку. Але це не повноцінне визволення. Це таке внутрішньопроєктне визволення. Я дов'язала частинку. Частинку ось цього худі, про який я вам багато разів показувала. Тут буде дирочка зараз, не лякайтеся, це просто у мене немає зараз з собою ще голочки, бо я не всі речі з собою перевезла. А, і в мене немає голочки, щоб закрити ось з'єднання двох ниточок. Тож не лякайтесь, там дирочки не буде. Вона досить довга, я вам всю її не покажу. Це худі, це такий подовжений кардиган без застібок з худі. Мені його потрібно завершити досить швидко, бо цей кардиган, я вам казала, що я в'язала не для себе, я в'язала для людини, з якою я жила. І я хочу її, цю річ, все-таки зробити і віддати, щоб у мене не тягнулись ніякі хвостики і так далі. До речі, треба би, треба би мені встигнути до п'ятнадцятого жовтня. Взагалі, жовтень для мене супер місяць, мій місяць. Ну, я думаю, ви розумієте, чому у людини є свій місяць. У мене три свята, три улюблених свята. Цей місяць це моє професійне свято, День вчителя, першу неділю жовтня. Це Хеллоуін. Я обожнюю Хеллоуін, і моя професія трішечки зв'язана, так, в країнах, де користуються англійським. Хеллоуін дуже популярне не свято, не свято, ну, день, який, ну, я можу назвати святом, так. І це прям... Коротше, не знаю, як вам розповісти про ці всі події. Для мене Хеллоуін завжди був таким святом, який я робила для своїх учнів. До епідемії я навчала І дітей, і підлітків, і дорослих офлайн. Я робила прикольні такі свята. Я не знаю, чи в мене є ще якісь відео. Вони, ну, мабуть, що у дуже поганій якості, як на зараз. Але якщо я знайду, я вам ставлю тут десь, покажу. Це був завжди якийсь мейк прикольний, якісь завдання, я їх там і труїла, і що тільки не робила, ну, було прикольно. Мені завжди подобалось. Це для мене такий прям... Е, Тим паче він тісно, дуже тісно пов'язаний з моїм днем народження. Е, І мені завжди здавалося, що це свято, воно, ну, вплинуло на <laughs> все моє життя. Коротше, обожнюю жовтень. І я готова до всіх нових звершень, що будуть у моєму житті. Я відкрита до цього. І також, поки що я тут з вами балакаю. Якщо ви також захочете підтримати мене фінансово, є посиланнячко нижче у інфобоксі, у описі до цього відео. І там ви можете задонатити мені якусь суму. Але, будь ласочка, спершу задонатьте на зе ес у, щоб я не почувалася, не почувалася винною. Ось так. І також з такої недореклами можу собі дозволити, це моє відео, мій канал. Я зараз набираю учнів, тому, якщо цікаво вам або вашим рідним вивчати англійську, я працюю з підлітками та дорослими, готую до зараз ен ем те, якщо хтось ще переживає за зе ен о і так далі, також готую до цих екзаменів. І якщо вам чи вашим близьким, чи комусь це потрібно, рекомендуйте, приходьте до мене в Інстаграм, там є і прайс, і, в принципі, можете написати мені, я набираю і групи зараз на бе два, тому запитуйте, я вам це розповім. Дуже дякую. Дякую за такий ліричний відступ, <laughs> що ви мені дозволили і все ще лишаєтеся зі мною. Так, я вам показала, що це худі. Я вже багато разів розповідала про цю ниточку. Це дві ниточки разом. Одна з них сто відсотків бавовна, інша це віскоза із шовком. Мені дуже подобається поєднання цих ниточок, мені дуже подобається ними в'язати. Мені дуже подобається, як вони лягають. Одна блискуча, а друга матова. І вони в такий ніби візерунок. Я взагалі не дуже люблю в'язати лицьовою гладдю, ще й стільки багато. Але за рахунок того, що вони вкладаються ось в такий типу візерунок, ну, це майже як, майже, звичайно, що, майже як в'язати з, з секці-, з секційної, правильно? Секційної пряжі. Майже-майже, але не так само. Ось, тому мені подобається, я сподіваюся, що я все-таки якось подужаю. Тому Тому, тому ви ще цей виріб побачите в цьому місяці сто відсотків. І також я можу сказати, що я піду, мабуть, що у всі ес пе, які, в які я завжди ходжу, так, це старти будуть. Бо я там собі дуже-дуже багато чого наплановувала на вернісаж осінніх барв. Як ви розумієте, я нічого не в'язала. У мене є зв'язаний один дубовий листочок і є ем, листівочка. Це все, що я змогла там зробити. Ну, що ж, так буває. Тому всі ті плани, вони поступово пересуваються і будуть е, у стартах, у кубиках і так далі. Тому слідкуйте. Кому було цікаво, щоб я додатково розповіла про пряжу і про свої плани, я це ще зроблю, не переживайте. Е, і, якщо чесно, я дов'язала ту спинку ще вчора, в суботу. Я не сказала так, що сьогодні неділя, ой, я вас посунула трошки. Неділя, перше вересня, перше жовтня, моє професійне свято День учителя. Тому, якщо є вчительки, яких ви хочете привітати, якщо є вчителі, яких ви хочете привітати, не забудьте, будь ласка, бо вони чекають. Вони чекають, я це точно знаю. І чому я не в'язала? Вчора я не в'язала взагалі, я читала. Я також засумувала в дорозі за читанням. Нарешті я добралася до якоїсь книжечки. Це знову ж таки Young Adult, я би так сказала. Хоча, ну, тут не дуже багато з... Не дуже відверта книжка. Тут є магія, таке трошечки нестандартне для зараз, мабуть, що. Коротше, тут є відьми, є ті, хто їх не любить і на них полює. І є ось такий погляд, який дозволяє подивитися на щось, що всі ненавидять, під іншим вже кутом. Я не знаю, як це пояснити, якщо чесно. Але зсередини книжки <laughs> і далі мені дуже подобається, не можу відірватися. Бо насправді те, що ми бачимо, і те, що ми звикли бачити якось. Ой, Персик, ну хоч, хоч відвернувся. Все добре там у тебе, дитинко моя? Коротше, е, іноді на якихось людей і на якісь речі треба подивитися під іншим кутом. І це прям, ну, змінює життя.
Не знаю. Якщо хочете, якщо ви любите магію, ну тут не дуже багато магії, це не магічний світ, прям, ну, я не знаю. В принципі, цю книжку можна читати і тим, хто не дуже полюбляє прям магію-магію. Її тут не дуже багато, я б так помовила. Більше про відносини між людьми і на те, як ми дивимося на них, і як ми м- сприймаємо щось за належне або неналежне. Коротше, мені подобається. Більше про відносини і про те, як, про те, як дивитися на, на різні речі. Якось так. Може, сумбурно я вам розповіла, але сподіваюся, ви зрозуміли. І я не назвала, і вам же ж не видно так назву. Це «Змія і голуб» Шелбі Мегюрін. Я не знаю, мені здається, там є французька, я французькою не володію зовсім. Е, то е, там є якісь фрази, які потім перекладені. Коротше, є такий французький вайб. Трошечки. Трошечки, мабуть. Так, і на цьому я вам дуже і дуже дякую. <laughs> Про в'язання було досить мало, але що ж, ну так буває. Скільки в'язання. А я вам, до речі, м- м- я то розповіла, я ж для вас спеціально ставила маркерочок, щоб ви побачили, скільки я пров'язала оцей біленький. Бачите, оце все я пров'язала. Почала я, до речі, приєдналася до проєкту вівторок, почала в'язати у середу, тобто середа, четвер, п'ятниця і субота, чотири дні. Чотири дні у мене було на в'язання на цьому тижні. Я пров'язала, закрила, і, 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 і ця дирочка, вона і мене лякає трошки, ну, воно підтягнеться. У мене скоро буде голочка, і я це все зроблю. Ось так. Ось так. І, до речі, про чудо в смужку. Е, я не знаю, як так відбувається. Може, це не тільки в мене, може, це у багатьох людей така штука, що як тільки я розпочну щось таке масштабне, мені дуже потрібне, і я там цю ідею виношую, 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 я її розпочинаю. І через якийсь час відкривається СП, де можна було б в'язати цю річ, але я її вже розпочала, і тому я не можу йти в ці, в ці проєкти з цими штуками, розпочинати таку саму нову нашу я вже зробила, ну я вже почала. І, коротше, блін, як це мене... Ось була сітка влітку, я тільки почала своє поло. Все, проїхала з сіткою. Добре, далі.
Ще щось було, не пам'ятаю що. І зараз ось чимсь чудо. Я вам показувала вже в минулих відео. Та, я трішки обурена, ну блін. Я ось тільки розпочала свій той жилет. Там із смужками, із жакардом, із всякими цими штуками. Я його, правда, ну так собі розпочала і думаю, що дай би Бог, щоб до, до закінчила до наступної зими. <laughs> Але все ж таки, я вже його розпочала, в мене вже є. Я не знаю, чи хочу я ще якусь смужку. І я сто відсотків знаю, що я не встигну до дедлайну, бо ну, дедлайни то не для мене. Коротше. Я то вступила, ну як вступила, я приєдналася до телеграм-каналу. Сьогодні, мабуть, що вже закрилися вони. Та? До першого жовтня можна було приєднатися, наскільки я пам'ятаю. Ось. І такі класні в'язалочки придум-, ну, придумали і роблять, і організують цей проєкт. Це Наталка з каналу Натка в'яже і Марина, здається, так, з Калейдоскоп в'язання. Ми не дуже з нею спілкуємось, але я подивилася її відео, дуже прикольні. Так що раджу, заходьте, я на них, на дівчат посилання залишу. Ви заходьте, подивіться, може ви ще встигнете якось там приєднатися, хоча я, ну, не знаю, здається, що сьогодні вже закриття приєднання. Не знаю, може ви там якось порішаєте. <laughs> Ось, коротше, блін. Ну ось так. І мені хочеться з ними пов'язати, але просто, ну, розпочинати щось, щоб з ними пов'язати і не закінчити, і потім... Ось так, я не знаю, якось мені не, не, этот, не хоче мені вести у цих справах <laughs> спешних. Ой, ну я все одно ніколи не виграю ніяких подарунків, тому... Ай. Піду да подарую собі щось сьогодні. А може не піду, зайду в інстаграмчик, на якісь канали з пряжею, і буде мені свято. Тож, дякую, придякую, що ви були зі мною. Я дуже-дуже скучила за вами, за тим, щоб знімати відео. Я дуже перепрошую, що тепер у мене не біленькі стіни, але ну які є. Така святкова какашечка. Ну, такі тепер у мене стіни. Е, і я щиро вам дякую, що ви весь цей час підтримували мене.
І я прям думала, що майже за два місяці невипускання відео мій канал просто не встигнувши розпочатися, десь там е, пропаде, згниє і так далі. Але все в порядку, ви мене підтримували, ви були зі мною. Це прям екстра-екстра е, приємно, і я дуже-дуже-дуже вам дякую. Тож, пишіть мені, розкажіть, що ви думаєте про мою книжку, про мої просуваннячка і взагалі про моє життя. Якщо ви хочете мене привітати з Днем Вчителя, я буду дуже-дуже рада. Усі привітання приймаю в коментарях або пишіть в інстаграм, як вам хочеться. Дуже-дуже вам дякую за перегляд. І залишайтеся зі мною в наступних відео. Па-па! Ще раз дякую, що були зі мною. Ось це відео може бути для вас також цікавим. Він про в'язання у подорожі, як я в'язала у подорожах, де я була у Європі. Якщо ви ще не бачили, переходьте. Тепер точно па-па!